Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо проходити гру, яка називається Koira. Це собачка з, чи то з бельгійської, ну, певно, да, з бельгійської, бо розробник Бенлега, я не знаю, на що його так рекламую, мені просто, мабуть, дуже подобається його проєкт. Взагалі, зараз це він не сам вже працює, це е, команда Tolima Studio, по-моєму, називається. Власне, чому, що ми тут оце сіли, балакаємо? Давайте грати. Не знаю, чи вдасться пройти зараз так рівно по три ці шматочки, будемо потрошки грати. Що з тобою, сонечко? Собачка, де мій собака? Слухайте, знаєте, в чому проблема багатьох ігор? Ну, точніше, не, не ігор, а моя проблема. Я, оскільки граю раз в <laughs> ніколи, я забуваю, які клавіші натискати. Божечки, ти замерз. Так, ходити туди-сюди. Пробілом співаємо. Тут ще щось було, і, по-моєму, щось було. А, і махаємо. Привітки! Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, тільки в мене сумний вигляд. Окей. У нас є варіант піти сюди, піти туди. Ну, мені здається, що менш очевидна дорога сюди. Ага, бо це не дорога, це стіна. Окей, ладно. Тому вона і не така очевидна. А, добре. Ну, точніше, нічого доброго. Зайчику, привіт! А ти не зайчик, ти білочка. Ти не бачила собачку? Де мій собачка? Де мій собачка? Він такий хороший був, він мені підспівував. До речі, цікаво, що вони в цьому моменті зробили тишу, якщо до цього лунала музика, було все так радісно, то тепер... Вот те, що це таке? Ти що таке? Я тебе боюсь. Вот, що це було? Ви бачили, нас прям струмом жахнуло. О, о, господи, що ти робиш? У нас щось постійно ці... Ай! У нас постійно пташки літають. Почекай, вибач, мені просто хочеться на шорт це записати. Це просто так виглядає <laughs> епічно. Ці пташки літають. Та божечки, що ти хочеш? А як мені тебе заспокоїти? Ага. Добре, можливо, це шлях. Привіт. Щось ми охрипли. Після <laughs> струсу мозку.
Ти нам підстукуєш, ось як ти відповідаєш. Пташечки, привіт. Вибачте, а можна я ззаду підійти, чи він мене з цього боку жахне? А як ми там опинилися? Як ти це зробив? Божечки, не ходи за мною. Не ходи за мною. Не ходи. Не ходи. Та перестань мене переслідувати. Пішли звідси. Як ти це робиш? У мене таке враження, наче в нього там щось таке червоне. Це, мабуть, його маленькі дітки, чи якась штука. Там, бачите, щось червоне. Добре, зараз підійдемо ззаду, але треба, щоб він не побачив. Він нас переслідує. Диви, ходить, ходить. Як ти пройшов крізь дерева? <laughs> Та перестань, все, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Ходить своїми китицями, стучить. Не китиця, як вона називається, копиця. Грибочки, дзвоники. Щось всі від нас тікають, як нема песика. Де мій Koira? Та перестань! Ну, чого ви всі на мене нападаєте? Не нападай. Там, там якийсь тотем був. Я вже мертвенький, не чіпай мене. Та що ви робите? Ну, перестаньте, ну слухайте, ну, в мене вже струс мозку десятого ступеню. Я не знаю, чи таке буває. <laughs> Я не знаю, чи взагалі струси мозку якось класифікують. Та перестань. Причепи. Перестаньте. Я вже їх боюсь, якщо чесно. Я не знаю, як ви... Та не, не ходи за мною! Боже, який ти противний. А як мені тут пройти? Я не знаю, що ми зробили, але він чомусь від нас відчепився. Але тепер знову йде за нами, ну не ну перестань. Перестань, будь ласка. Ну що це таке? Ну, ну типу, що це таке? Як ти так робиш? Але гляньте, як вони дзвонять. А, який струмочок, боже мій. Який струмочок. Я хочу той ще дзеленькнути, але він не дзеленькається. Ото, що наверху, то він не дзеленькається. Якщо просто заспівати, резонансу не буде? Не буде. Я не можу, просто цей струмочок, він шикарний. Так, окей, окей, я зрозуміла. Ми коли сидимо, замерзаємо. Стоїмо, точніше, замерзаємо. Окей, тут щось є. Звучить як так собі ідея, якщо чесно. Та йой! <laughs> Як це сталося?
Там був якийсь червоний... Так, ми загубилися в кущах. Ага, ми можемо губитися в кущах. Вони нас не бачать? Які вони злі. <laughs> У нас цей сніжок, знаєте, як така потаємна зброя. Кого можна поцілити? Якщо я поцілю, що буде? Та йому взагалі байдуже. Ой. Не бий лежачого, будь ласка, будь ласка, я тобі нічого не зробила. Ну, будь ласка, ну що це таке? Тут гляньте, який грибочок тут висить. Божечки. Знаєте, що мені раптом нагадав цей грибочок? Зараз він мене вдарить. І я... Тут такий поетичний момент був. Дивіться, оцей грибочок, який отут з оками, то він дуже нагадує, якщо ви дивилися «Принцесу Мононоке», то там були оці духи лісу, ці білі. Я не пам'ятаю, як вони правильно називаються, але вони такі ще потріскували. Коротше, і воно дуже нагадує прям... <laughs> Ну, це прям суміш звуків, звісно, була. Не ходи. Окей, ми його відволікли. Як ти по воді пройшов? Ти що, святий? А, ти по цьому типу пройшов? Бо виглядало, наче ти по воді пробігся. Я подумала, ого, оце ти даєш. Оце ти, звісно, <laughs> майстер. Слухайте, ну це якийсь складний рівень, він прям психологічно мені складний, бо я... Мені прям страшно, якщо чесно. Нас тільки набуцькали, як ми ще живі. А, ми впали, і ми назад вже не повернемось. А, он що вони захищали. Я ще подумала, дитинтятичок. Опа. Та я ж не чіпаю. Давайте заспіваємо їм. Та-да-дам, та-дам. Привіт, Koira. Собачка, ти наш оберіг. Ти з ними по цей, поспілкуйся. Я за тобою сумувала, я не можу, я не можу, я не можу. Іди сюди, моя собачка. Ой, яке холосе, я не можу. Такі холосе, ми за тобою сумували. Ти знаєш, як я не можу? Все, я тебе дочухаю до дір. Дякую, холосій.
Я можу тут полежати? Які, я можу їх почухати теж. Які хороші. А великих можна почухати, чи вони мене шубовснуть знову? Схоже, що великих не можна чухати. Не можна! Давайте всіх почухаємо. Такі хороші. Тільки як ви нас набудькали. Ну ладно, ладно, пробач. Що з тобою? Ти зламався? Він ти зламався, ти ж стрибає там. Я не бачу, кого я глажу. Я не бачу. Так, мене чи всі погладили, все. Вони думають про якогось, е, е, я не знаю, коротше, про якусь свиню, про кабана, не знаю, як це правильно називається, який буде з червоними штучками. А як я так зроблю? І це світло таке згори. Слухайте, ну це так прям, о, я не знаю. Це така поетична і музична гра, що це просто вау. Дай тебе поцьомаю, поцьомаю. Чи ти, цей носик світиться? Боже, я не знаю. Боже, як тут красиво. Як же тут красиво. Ой-ой-ой, що це? Ні. Ну добре, зараз ще раз спробуємо. Пішли поки сюди. Ні, чекай, мені здається, що це значить наступний рівень. Я, я просто не розумію, за логікою щось буде наступний рівень, а щось буде... Ні, все-таки давайте спробуємо це зруйнувати. Якщо ось так, прям, ну, прям ух-ух, не виходить. М-м. Не виходить, песику. Не знаю, чи це взагалі продумано, чи це реально. О Боже, і тут це світло. Я не знаю. Мені покажіть світлячка, я вже радію. <laughs> Ні, але справді красиво зроблено. Дуже.
Ти не хочеш сюди заходити? Я теж, ну, чесно кажучи, не впевнена, що це хороша ідея. А, ми з цього боку прийшли. О! Ой-ой-ой-ой. Ну що, давайте спробуємо зламати. Ні, чекай, а як, як мені це поламати? Я хочу поламати, чекай, я хочу зрозуміти, як. А ну йди там, копай. Ну так роби! А що я маю зробити, я не розумію. <laughs> Іди сюди, малий. Давай. А, ти не дотягуєш. Тю, я зрозуміла, що ти хочеш. Там цей ключик. Ну, точніше, це може і не ти хочеш, це ми хочемо. Але неважливо, зараз все буде. Диви. Давай, вперед. А бачите, там за кущів оце чудо стоїть. Отут ліворуч, там де камінь. Коротше, я думаю, що ви бачите, там таке капелюх і біла якась фігня. Угу. А бачите, він наче не дивиться туди. Дивись, туди. Ах, дивись, із іншого берега ти. Окей, відчиняємо. Що ти робиш? Відчини, будь ласка. Де ключ? Де ключ? А де ключ? А, що сталося? Отут був тільки що ключ. А ось він. А як він там опинився? Ну, ми впорались? Ми не впорались з цим завданням. <laughs> Ну нічого, тепер впорались. А це тебе чекали, маленькі. Оце ти, оце ти потужний. Бачив? Koira, ти бачив? Та я тобі цьомкну за це. Муа. Пішли. Малий, пішли. Там бачив, якийсь дядька стрьомний, пішли. Діхольосі, привіт. Як ти тут? Ти не знаєш, де твої маленькі кабанці пішли? Пішли, пішли. Я все знаю. Я тут вже все вивчила. Байка розумна. Знаєте, що я подумала? Я подумала, що головна тут персонажка, а не персонаж, бо одяг виглядає чи то як плащ, чи то як сукня. Я навіть не знаю. Ну ж мучу, дивись, дивись. <laughs> Яка приємна зустріч. Отого трошки, бачите, ліворуч трошки штирить. <gasps> Це варіація до основної теми. Та-та, та-та. Я тебе цьомкну. <laughs> Як ти стався?
Які вони задоволені. Що, песику, там щось є? Там нічого нема. <laughs> Чухається щось в кущах. Це така весела мелодія. Тан-тан-тан. Тара-тара-тан. Тара-тара-тан. <laughs> Це у нас весела компанія тепер. Koira, ми хоч нічого не пропускаємо? О, Боже, це так красиво. Але, чесно кажучи, я трошки втомилась грати. Ну, тобто, не від цієї гри, а просто втомилась записувати, бо я, якщо чесно, тут знайшла час і все підряд записую, щоб потім відмонтувати. Але мені так подобається, я просто не хочу, щоб це був запис із, знаєте, серії «О, Боже, як я втомилась записувати, ну я запишу, бо надо». От, ну, типу, хочу отрим... щоб і я отримала від цього задоволення, і ви від цього отримали задоволення, і воно, знаєте, воно відчувається, коли записуєш, ну, через сили. І я не хочу цього робити. І щоб ви потім не страждали від цього бубніння <laughs> мого. Я і так, мені здається, трошки бубню. <laughs> Така вже людина, знаєте, у віці. <laughs> Не скажу якому. Ладно, класна гра, мені подобається, мені так подобається. Ви навіть не уявляєте, а можливо, уявляєте, а можливо, вам подобається ще більше. Це оформлення, ця музика, цей світ, ця якась така доброта цієї історії. Це так, так круто, боже. Я не знаю, це дуже класно. Е, тому, ну, давайте просто з цікавості, я думаю, що ми пройшли лише... Ой, чекайте. А як тут вийти? Are you sure? Не знаю, чи я sure, але... Ой, боже! Тупенька. Ну, принаймні, воно відкриється з того моменту, як нам треба. А я хотіла ось це глянути. Ага, дивіться, це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми десь тут. А, ну то ми на сьомому, правильно? Ну, ладно, не страшно. Краще, краще менше та краще. А, <laughs> хтось так казав, я не пам'ятаю хто, але неважливо. Інколи забувається джерело цитати, забу... це, пам'ятається лише цитати. Коротше, класна гра, мені подобається, мені а, подобається цей світ, і мені подобається до нього повертатися, і я сподіваюся, що ми колись пройдемо цю гру. І знаєте, це такі амбівалентні почуття, тому що, з одного боку, дуже хочеться пройти цю гру, А з іншого, дуже не хочеться, щоб ця гра завершувалася. <laughs> Я не знаю, тому що це такий, ну не знаю, це такий прикольний світ, це такий красивий, він такий містичний. Ем, ну, навіть не знаю, чи правильно сказати містичний, він такий тотемно, ем, тотемний якийсь такий світ класний. І з цією любов'ю до природи, до тварин, рослин, оці гриби, які співають, оці квіти, які співають. Е, Боже, ну тут все так красиво. Тут розмова з тваринами — це розмова по нотам. І ну, це дуже красиво. Тут розмовляє все, навіть не м, ігрові персонажі. Тут навіть розмовляють якісь фонові персонажі, сова нам підтанцьовує, підспівує, дятел підстукує. Правда, білка якась трошки дивна, <laughs> але, але що поробиш? Це дуже красиво, дуже красиво. І вау. Я сподіваюся, що скоро пограємо далі в цю гру. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. Не забувайте також а, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!